Потихоньку, бо то
Що я йому будуть коврики мастити?
Зібрався, молодець. Знакомся. Я, бля, фотоапарат не взяв, курва, і камера є, фотоапарат є. Ні, та то, то, той просив в інтернет викинути. Зосим.
Василь?
А Степан має все.
Та не, тут чоловічі. Викине, закине.
А він забув.
Я сі дивлю, я сі дивлю, що то вона.
Дай Боже, як вам?
Сказати сірник.
Ну, кілько я років не видів.
О, вже не знаю скільки років. Роки вже пройшли. Як ми
Ми, по-моєму, ще не виділи ніколи.
Такого, знаєш, приїхав, поїхав.
Що? Та де то я? Що другий, другий понеділок?
Неділі, Коля, буду пускати, бо зараз нема там нічого.
З тими.